Тебе вітають Стіч та Ангел. Мерщій вирушаємо на крафт.
Гей, Лалілу, допоможи ангелу вибратися.
Звісно, Люба. Розпакуй кульку, обережніше з ножем. У нас тут пакетик.
Зараз відкриємо. Ангеле, вилазь. Привіт. А де мій одяг? Ходімо зі мною. Гей, лови. Хочеш. Упіймала.
Що всередині серця? Мила кофтинка. Приміряй.
Дякую, Лалілу. Мерщій біжимо грати. Ну що, чим займемося? Треба подумати. О, пограємо в м'я. Я хочу грати в чаювання. Будеш зі мною? Стіч погнала у футбол. Що мені вибрати? Чаювання чи м'яч? Напиши в коментарях. Пробач, Ангеле, але я хочу пограти в м'ячик. Ні, ну ти бачив. Згоден, справжнє свавілля. Хоба! Ловлю! Оп! Ой-ой, тримай. Пане Теді, хочете чаю? Матінко.
Oh my gosh.
Моє чаювання. Теді. Він непритомний. Подружко, пробач, мене зумисне. Дивись, я вже все полагодила. Ня, я пробачу тобі, якщо ти доєднаєшся до нас. Ох, гаразд. Лалілу, нам потрібні елегантні капелюшки.
Чудово, давай сюди. Перетвори пончик на смужку фоамірану. Прикріпи мереживо. Гей, ангеле, допоможеш? Ану, покружляй. Ось воно.
Ой, серце.
Прикрась капелюшок. Стіч, ти така миленька.
Тепер ми, наче справжні панночки. А на мою думку, це називається крінж. Наливай чай. Який смачний уявний чай. Теді теж хоче. Ти в курсі, що він плюшевий? Ох, а якщо він почує? Ой, гаразд.
Привіт, дівчата.
Він буде моїм. Теді, підміни мене.
Okay.
Гей, ти куди? А ти в м'яч вмієш грати?
Схоже, Ангел закохалася.
Просто знай, моє серце вільне, красеню.
Відчепись, дрібноту. Вхід закрито.
Тільки для дорослих діточок? тринадцять плюс. Лалілу, допоможи.
Лови, чарівні вінки допоможуть подорослішати.
Ова! Гей, а де мій одяг?
Huh?
Зазирни сюди.
Ой, а як це відкрити?
Hmm.
Може, розірвати? Ну ж бо. Не вдається, в мене манікюр.
Ні-ні, Люба, дивися, тут кодовий замочок.
Hmm.
А, точно, ось так.
Вдалося, ось і твоє вбрання.
Колготки, боді, спідничка та шубка. Чарівність.
Прикрась принтом. Візьми плюш зі сердечками, приклади шаблон, акуратно виріжи. Склади деталі, проший і зміцни дротом.
Nice.
Надай форми, зафіксуй вушка.
Дякую, я маю стати його дівчиною. Ось він, моє кохання. Треба за ним простежити. Кому це він махає?
Huh?
Стіч, чому це вона нагострила вушка? Цікаво.
Hmm.
Йо-йо, Стіч, привіт. Чикабумба.
Гей, Бобі. Потрібне гарне маскування. Треба підійти ближче.
Гей, це там не ангел із горщиком?
Huh?
Що там?
Здалося. То що ти казав про покататися?
Обкатаємо мою нову дошку. О-оу.
Кататися разом? Значить, у них все серйозно.
Хвилинку, мені здається.
Чиї це вушка? Вгадати просто неможливо. Ангеле, що ти тут робиш? Стіч, я кохаю Бобі, віддай його мені. Він, він, він такий класний. Ти точно зараз про Бобі?
Допоможіть!
Чи ти впевнена? Так. Напиши в коментарях слово «love», щоб нам з ним все вдалося. Ей, прийом, прийом. Та ходімо ж. Закоханій панянці потрібен шолом.
Без проблем. Довжина, ширина, висота.
Ангеле, який у тебе розмір голови?
Huh?
У Бобі дуже гарна голова. Гаразд, із тобою все зрозуміло. Іди сюди.
Oh.
Зараз мірятимемо. Такс. Приблизно ось так.
Ага, чудово. Доберемо розмір. Те, що потрібно. Знадобиться блискучий фоаміран, виріж ножицями. Прикріпи до напівсфери. Додай наліпку.
Cool.
Ангеле, це тобі.
Прикольно. Тук-тук. Є хто в будиночку? Тримай, ось твій скейт. Тільки обереш. Так, так, я зрозуміла. Вперед! Ти ж не вмієш кататися. Я розберуся. Воу!
Гей, обережніше.
Оце трюки. Я така незграбна.
Ага, помітно.
Ти такий сильний. Ой. Звідки тут пташки?
Гей, ти чого? Вставай.
А знаєш, може, забудемо про скейт? Є краща пропозиція. Станеш моїм хлопцем? Так, чи сто відсотків так?
Huh?
Е, я, ну не знаю.
Зате я знаю. Ходімо, погуляємо.
Ой, калюжа, не пройти, я додому.
Нічого страшного. Іди по моїй шубці.
Гаразд.
О, він такий акуратний, боїться забруднитися. О, кінотеатр. Як романтично.
Ага.
Який він сильний. О, зворушливий момент. Так миленько, правда?
Е,
Бобі я? Гарячі хот-доги.
хот-доги?
Ой, якось не дуже романтично.
Хочеш перекусити? Я тобі залишу.
Алло, Стіч, можеш мене забрати? Вже в дорозі. Подруга стала до помочі. Здається, ти загубила кофтинку.
Гей, а як же поцілунки?
Hasta la vista, ковбою. Цілуйся зі сосискою.
О, ням-ням. Куди ти? Стій!
Дякую, Стіч, ти найкраща. А ти пиши в коментарях Best Friends Forever, якщо в тебе теж є bestie. Може, переглянемо фільм до кінця?
Huh? Uh-huh.
Несу попкорн. Ой-ой-ой. Ні. Дивися, ми подорослішали.
Yay!
Ой, Лалілу, нам потрібний одяг.
Help! Okay.
Стіч, ти перша. Ні-ні, мій образ не може чекати. Гаразд, секундочку, захопимо попкорн. Попкорнино трансформимо. Вуаля. Приміряй сукню.
Thanks.
Тільки не підглядайте. Ширмочка.
Amazing.
А як же мої вушка?
Huh?
Давай сюди тканину. Виріж деталі, додай фоаміран.
Nice.
Чи тобі вдалося так само, тоді прикріпи вушка.
Wow. Hey!
Ну як ти все? Я спати. Так, я також. Гей, Стіч. Що? А як же твій образ?
Huh?
Ай, так годиться.
Bye.
Але може, якщо швидко? Ні-ні, дякую. Нарешті моє ліжечко. На добраніч.
Я кохаю тебе, Стіч. І маленький сюрприз. Швидше, поки вона не прокинулася. Що за звуки? Тут взагалі-то люди сплять. Ну, я йому зараз. Це так зворушливо. Надішли емоджі квіточки в коментарі, якщо тобі теж дарували квіти. Ох, у якому я вигляді. Потрібна рука професіонала.
Hey.
Ангеле!
Ah. Oh.
Я застрягла.
What?
Хто це там? Знову шанувальники?
Huh?
Дивися, мені подарували квіточку. О, подружко, я так рада. Я чекала на це все життя. Залазь. Мені потрібна допомога з образом на побачення.
Okay.
Час настав. Ходімо, проходь.
Oh.
А де це ми?
Huh?
Це мій салон краси. Сідай.
Okay.
Зробимо все найкращим чином. Такий колір носила моя бабуся.
Bleh.
Треба оновити. Ну як, ми закінчили?
Huh?
Ми тільки почали. Тепер займемося твоїм обличчям. Зволоження, макіяж. А тепер все.
Huh? Hmm.
Залишилося головне вбрання. Це чи це?
Hmm.
Це.
Wow.
Чудово, моя найкраща робота. Дякую, подружко. Ой, здається, це за мною.
Bye-bye.
Сподіваюся, він не засліпне від краси. Невже я дожила до цього моменту?
Hello.
Привіт, найгарніша дівчина у світі. Тримайся міцніше, крихітко. Поїхали! Як тут гарно.
Wow.
Моя королева не повинна втомлювати свої ніжки. Ох, твої очі сяють яскравіше за зоряне небо. Ой, ну припини. Потанцюємо? Але я не вмію. Я навчу тебе.
Oh my.
О, як романтично. Ой, чиї це вушка? Знаєш, я давно хотів тобі сказати. Про що вони говорять? Не чую. Треба підійти ближче. Ти вийдеш за мене? Що ж діяти? Що ж діяти? Пс, подруго, скажи так. Кущ сказав говорити так. Я згодна. Якщо тобі подобається ця парочка, надішли в коментарі сині серця. Я такий щасливий, Люба!
I love you.
Підготуємо фінальний подарунок. Готовий Кія.
Good job.
Збери розгортку. Тобі чудово вдалося. Уклади сервізи. Для кого це? Майже готове. Останній штрих. Ходімо, час вручати. Сподіваюся, їй сподобається.
Все буде добре, кохана.
Ooh.
Ці тіні вам чудово підійдуть.
Thanks.
Зараз буде пранк. Де у вас тут дитячий відділ?
Huh?
Вибачте, в нас немає дитячого. Стіч, животик. Не можу повірити. Іди сюди, подружко. Я така рада тебе бачити. Незабаром ти станеш матусею. А ми з подарунком. Що там?
Huh?
Іграшковий сервіз. Той самий сервіз із дитинства. Чаювання, як у старі добрі часи. Це ще не все. Любий. А це Тедді. Це ж те саме ведмежа. Дереку, ти в мене найкращий. У нас буде величезна родина. Тепер ти не проти чаю? Ой, хтось прийшов.
Hey.
Ми за записом. В Ангела купа відвідувачок. Вибачте, сьогодні в нас спецобслуговування зачинено. Тепер я вся ваша. Якийсь дивний звук? Що-небудь із чашками? Це не від чашок. Дитина ось ось з'явиться. Якщо хочеш побачити продовження, натискай на будь-яке з цих відео.